Доброго ранку! І ранок починається із кави. Ми з Володією вже випили. Андрюша он уже натискав, парує. Так що зараз виганяємо зіла і будемо продовжувати, так сказати, робочий процес. Що будемо робити, заснімемо, покажемо. Людям це цікаво. Кому не цікаво, просто дивиться, аби час свій, так сказати, змарнувати. Ну, а ми продовжуємо. Читав коментарі по вчорашньому відео по поводу Запорожця, що аби Совєтський Союз не розпався, їздили б і досі б на Запорожцях. Да, може б ми їздили, ну тільки поставили б туди мерсовський двигун. І літали б на них, і були б щасливі, йолки-палки. Так зато у нас був би свій завод і не розпався, йолки-палки. Ну і що ще? Мойка високого тиску, турбіною машину мить не сюди-туди. Ніхто її тою турбіною і не миє. То так, попробували сюди-туди і всі діла. Будемо мить так, як треба. А як і турбіною, так то ж наша машина. Ви ж уже мийте свою, можете і тряпками терти, а ми ж. Далі, по поводу Дніпроемовських, що пишуть, ось воно гівно. Я ще раз вам кажу, це не, я не рекламую, що ось купляйте, ось бо я купив. Нас воно влаштовує, ми його беремо, ми ним користуємося. І користуємося і не тільки, і гайковерти у нас є. Да, прислав Ігор із Америки їхню продукцію. Да, дійсно вона якісна. Володя нею все круте. Я не крутю, Володя круте. Уже ми про ці ключі пошти забули. Це хіба так ото монтіровочкою та ті вороточком зажать. Все основне Володя круте. Да, воно дійсно удобна річ. І Дніпроемовський у нас є, і болгарочка є на акумуляторі, і дрелючка є, і гайковерт. Ми його все в плющилочку кладемо, бо на полі там генератор вже ми не возимо. Уже, да, воно корисне, і воно працює, і ми ним задоволені. І будемо ми користуватися. Буде якісніша їхня продукція, краща, будемо ту брати. Ну, розвивається не тільки, так сказати, ми, а розвивається вся Україна. І тільки треба так, іначе ніяк.
Незручно стояти, бачиш? О, отак.
Есть. Все, є це, Володя. А тепер з цієї сторони. Опа.
Чого ти целофан не сняв? Іди на ту сторону.
А вдруг пошкрябаем?
Іди на ту сторону.
А вдруг пошкрябаем новый цилиндр?
Понятно.
И вообще вас снимают, если что.
Да. Так. Есть. А де ще один нож?
Оно в рамі, ну. Сейчас. Та ось, ось. Не видно?
Бачу. Зробили акумуляторний отсек. От такий він завбільшки. Розмір його 43 на 50. Це отам в чистоті. Ну, акумулятор, як ви бачите. Взяли резинку товщиною 30 мм, вирізали під акумулятори. Отак от вони стали. Не їздять вони, під низом теж резиночка там з такими ребрами десь сантиметрова. Ну, між ними теж ще буде резиночка. І не треба тут ніякого кріплення. Отак вони нікуди вони не діваються. Далі кришки. Зверху будуть зроблені зажими. І отак будуть кришки закриватися. От вона. Раз. О, і вона вже стоїть. Ну це одна кришка. Ця вона стає хорошо. А ця кришка, от Андрюша, як вона? Вона як одлита, ось вона овальна. І вона сюди трошки не підходить. Но я думаю, з часом вона набере свою форму. Бачите, треба отак трошки підбивати. Чуть-чуть. І кришечка стає. Єдине, що поставить оті запори. Ну, на старих МТЗ до 90-х років були задні ляди на цих запорах. У мене так же. Щолк і все. А там же ж запорчики буде прижиматися. І отак вони будуть виглядати. Ну, що вже? Де вже вліз?
Собачка вкусила. Собачка вкусила.
Собачка. Ай-яй-яй. Ну.
Коло того ж дурбеля я лазив, як залазив між борони, там болт такий. Як зачепився, блядь, воно ж вже ж старе, дурне, блядь.
Не дурне.
Поточилося, вирвав кусок м'яса, блядь, нах. З усім газом.
Та лишнє, он дивися, стільки в тебе його, Микола Іванович, не переживай.
Я вже не переживаю.
Давай, що там тебе?
Та ну ось бач, блядь, узяв уграв нахер, ну не то ужас. Я вже напильничком поправляв, ну воно не виходить.
Слухай, Микола Іванович, а якщо його одрізати?
І тут а хер його, тоді хвататиме його чи ні. А отут якби поправить, може тут ще теж, хер його. Так там вроді ціле.
Щас подивимося.
А як, може є, та так поправим, та й усе, бать. Може в тебе є.
Давай.
Є, є, все, отлично. А ну другий. Підожди. Так тепер ні болти не провернуться. От дивись, пожалуйста. Бач, диви. Та, Вовчик. Все, чітко. Хай так буде зараз прихватимо. І так, наш підписчик Олександр Сергійович із Луцька прислав нам реєчки на полеру. Полеру будемо робити зараз. Зараз Андрюша її змонтує. Прислав 20 штук. Ну, на нашій, виходить, 11. Ну, ми зекономимо. Реєчки, значить, оті, що під низом, зробимо із свого матеріалу. Є у нас там такого хороший, із сосни, правда, але тільки із шпали. Отстругані. Ми, той. А ці зробимо дві штуки. І під цей станок, і під цей, щоб було вже одинаково. Так що, Олександр Сергійович, дякую тобі. Андрюша каже, може, там тобі треба буде що виточити. Ми не великі спеціалісти по токарному мистецтву, щоб ти це знав. Різьбу я на токарному станку, ну, не беруся я різати, тому що це треба хороші різці, там сюди-туди, і станочок треба не такий, як у мене. Ну, слабенькі у мене станки. Но по необхідності робимо ми на них усе. І сьогодні точили такі вещі, що я ж сам удивлявся, що, а воно все виходить. Що не, де не підходить посадочне місце, напільничком підправили, посадили і отлично. Так що, якщо вже буде така велика необхідність, звертайся, будемо пособляти. А що ж? Ми ж українці, повинні допомагати один одному. Так що, дякую тобі велике. Да. Справа в тім, що трошки не вистачає профіля. Ми ж наперед кинули профіль 10, а у нас там напередку стояв такий профіль. От, а ми його кинули наперед. І тепер у нас не вистачає 6 метрів. Зараз треба буде їхати його купити. Ну, зато передок буде капітальний, тому що там кидатимуть і битимуть, і тріщатимуть. Отак от буде виглядати задня часть. Ну, це ми так його накинули. Отут будуть запори під те саме. Ну, це по 5 сантиметрів одріжемо і буде нічого делать. Значить, тут буде стойка до самого низу і до верху 1,85 м, друга ж буде 1,75 м. Це буде висота борта 1,75 м. І тут же стоечку кинемо. Отсюда і до верху 1,85 м. Між цією розстоянням і ще однією перемичкою 80, а все остальне ж кидаємо по листу, щоб 1,25 м лист, а остальне все будемо тоді додавати. Ще треба буде купляти профіль.
Ну, ми тоді брали 50 на 50, плюс листом зашивали. Лист двоєчка у нас може є, а який не є, так купимо. І верх це не существенно. Ну, це отак. Оце отак. Під акумулятори гідробак зварили. Отак він виглядає. Вже підігнали, кріплення зварили, Володя зачистить і покрасить. Ну, це так. На три подача, це сброс, ну, зливати. Тут через резиночки все це буде діло кріпитися. І стоїть він. Стоятиме він оце якраз у цьому місці. Отут буде слив у нього, тут заливна горловина, а оце в цьому місці він стоятиме, що нічого?
Не, не там, не там, не там. Не в тому, не давай, сюди ближче, сюди ближче.
Ні, отут він стоятиме, Вова.
Отут.
Да, якраз на цій перемичці під низом. Нічому він там не мішає. Ну, це отак.
Ну, розміри.
Розміри бака, значить, 60 сантиметрів на 60 і висота 15 в чистоті. Так що бак десь на 50 з чим-то літрів. Так що хватить, я думаю. Ну, це отак. Так що, Андрюха, давай на город і, мабуть, купиш нам.
Процес пішов.
І так, робочий процес продовжується. Розмітили листи. Володя вже один обрізав. Зараз будемо обрізати два слідуючі. Зашліфовуємо профільну трубу, тому що треба варити передні стойки, задні стойки, зашивати борта, а потім вже варити листи. Андрюша привіз, не хватало трошки профіля 50 на 100, Андрюша привіз, уже порізаний. Зараз підоблагородимо і продовжуємо. І сьогодні отримали ми посилку від Дніпро М. Понравилася Володі мойка наша, наш керхер. Рішив він купити і собі. Так що, от як бачите, Андрюша вже привіз. Ми не розпаковуємо. От, Володя розпакує його сам вдома. От, і Маринці покаже, що ось ж воно нове, запечатане. Да, от Дніпро М. Так що, ребята, купили очередне дніпроемовське гівно, як ви кажете. Ви кажіть, а ми будемо користуватися. А от стоїть наший. Уже, так сказати, бывший в употребленні. Ну, ви бачили, як він працює. Реклама тут не нуждається. Пену наносить таким слоєм, що штукатурка наче на стіні. Що отлично, нам сподобалося.
Так що і в Володі тепер буде. Так що продовжуємо далі. Небагато. Так, це чепуха, це ми видавимо. Все, стоечки поварили. Стоечки поварили, на Володя міряй. Зараз уголочки вирізаємо, уголочки варимо, на сьогодні хватить. Отак він буде кузов у Вовки виглядати. Отак. Якраз на його рост, ну, щоб головою не вдарився. Висотою 1,75 м. Ну, всередині, да, 1,30 м. По наружі, чи то 2,30, по наружі 2,40. І длина, Володя, а ну яка, Володя, длина? А ну біжи на ту сторону. По наружі кинь. По наружі хватив?
Да.
Ну, як я й казав, 4,25. Все. Так воно є. Сюди ще варимо уголочок у нас є. Сюди ще варимо уголочок, щоб кріплення ті заховати. І отлично. От так.
Порядком.
Отлично. Порядок. Навели красоту. Ну, це теж треба. Тепер водичка буде стікати і буде нічого делать. От зробив я таку приспособу. Поставив такі треугольнички на ковш. От. Вони регулюються. Цей стоїть на самому меншому. Ну, він не нужен. А це ж, так сказати, бокова часть. Я її видвинув наперед. І от воно ним врізає, і туди все це діло горне. На останнім отворі стоїть, як бачите, ось один, два, три. І таким образом я, виходить, роблю кувет на дорозі. Тепер, виходить, дорога вище, кувет нижче. Проходять дощі, воно з дороги стекло і осталося на обочині. Ну, тільки ж аби люди не їздили ж по обочині. Ну, дорога, асфальт не дуже хороший, а вони стараються. Що на виду, що на виду, рівненько, все ж, попідсипав я там, попідладив. Ні, все одно надо пролетіти, надо обочину хватити, надо обломити той асфальт, який вже остався.
На чесному слові держиться. Ніхто ж його більш не покладе вже. Скільки раз я повторював в Ютубі, може, хто мене дивиться. Люди добрі, ну їздіть потихеньку, ну це ж село, це пиляка. Кудись спішать, кудись летять. Я не знаю, ну я не знаю, як іще можна доказати людям, як іще можна, що треба зробити для цього. Ну не куплять же ж мені ту машину, що бризкає, значить, дорогу чи асфальт миє. Ну що ж це таке, йолки-палки. Це ж село. Із того краю летять у центр, пиляка, дихай, Іван, пилякою, тому що люди кудись спішать. Ой-ой-ой, дуже велика просьба. Якщо ви хочете, щоб і до вас так відносилися, так будьте ж і ви людьми. Ну, варили вже і косинці. Значить, ну, таким образом буде воно виглядати. Та я вже розповідав. Спереді не хватило профільної труби. Завтра поїдемо, техосмотр проходить на зіла, Андрюша привезе. Рішили наверх кинути таку. Ну, щоб уже наверняка. То хотіли 50 на 50 квадрат. Ні. Та купив ще лист металу тройки, зашиємо. Ну, щоб уже був капітально. Хто на що вони нею возитимуть? Може, бут возитимуть, так, щоб хоч не роздуло цей кузов. Оце отак. Так що робота продовжується. Ну, ці ж листи вже розмічені, вже отвори посвердлені, вже все, їх тільки перевертай і вварюй. Ну, то вже завтра буде Володя, позачищає шви, облагороде, бо як листи варяться, як тут тоді зачистить? А так уже він вже завдання получив. От так. Так що оце отакі діла. Так що робота, не можемо ми знімати все детально, як ви просите, що ви детально, як оте, як оте. Ну, я варю, а Володя стоїть біля мене, бо воно блискає, він нічого не робить. І сйомщика біля себе держать. Це два чоловіка не задіяні нічим. Один буде знімати, один, ну, те, що по можливості, що ми можемо. Андрюша освободився, прибіг, засняв, освободився, прибіг, засняв. А так в основному не можу, не буду я його держати біля себе все время. І треба і в дворі покосити, і сьогодні фрезерувати їздив опять, бо люди розсаду садять, теж треба допомогти. Оце отак. Так що всі зайняті. Альонка із мамою Олею моркву проривали там, теж в них своє. Не буду я їх дергати, смикати, сказати, ти своїм відео вже і нас тут достаєш. Ну, то таке. Так що вибачайте, що може трошки дещо не так. Ну, а в основному ми ж все ж показуємо, що як воно, що до чого. Ну, може, деякі деталі, деякі розміри я і упустив. Ну, та це ж таке діло. Так що дивіться і насолоджуйтеся, пишіть коментарі. Може, ми що не так робимо. Ну, такі ми є. Так що вибачайте.